Ревуть мотори, здіймаються хмари пилу. Так стартують спортсмени на змаганнях з мотокросу. У Пасічнянській громаді Надвірнянського району відбувся другий етап чемпіонату України «Hard Enduro». Захід благодійний, виручені кошти підуть на потреби ЗСУ.
Зараз такий час, що це обов'язково треба робити. Можливо, не треба було без змагань, а допомагати Збройним силам. Ми допомагаємо весь час, відколи почалася війна. І якщо є така можливість, і всі спортсмени, всі підтримують цю акцію. Ми зберемо певну суму для допомоги, тому що є там потреба в ребах для наших Збройних сил, є потреба у квадроциклах, які ми ремонтуємо їм постійно, джипи. І, відповідно, ми присвячуємо акцію, це основна наша така, це збір коштів для Збройних сил України.
На змагання з'їхалися спортсмени з усіх куточків країни. 18-разовий чемпіон України з мотокросу, срібний та бронзовий призер чемпіонату Європи Олександр розповідає, 20 років професійно займався мотокросом, виборював честь країни на міжнародній арені. Зараз його мета, щоб мотоциклетний спорт в Україні досяг ще більшого розвитку.
Зараз наше завдання – це в першу чергу відстоювати Україну на міжнародній арені, і також ми займаємося такою справою, як щоб не допускали російських і білоруських спортсменів на всі змагання, щоб не було суддівства з російської сторони. Мені хочеться, щоб наш український спорт, саме мотоциклетний, ендуроспорт, підійшов на більш таку вищу ступінь і все більше розвивався. І це, в принципі, у нас от другий рік підряд вдається проводити чемпіонат України, на якому все більше і більше спортсменів приймають участь. Я надію, що ми тільки піднімемо планку все вище і вище.
Петро – спортсмен класу профі. Каже, цьогорічна траса складна і довга, а це додає учасникам змагань адреналіну. У хлопця любов до мотоциклетного виду спорту зародилась ще з дитинства. Опановував залізного коня самотужки, тренуючись по горах.
Новачок, я ніде не тренувався, ніде в школах, сам у себе вчився і починав їздити лісом собі легонько, як то кажуть, за ягодами, за яфинами. І так поволі-поволі я почав вже змагатися з гонщиками топовими. Це вид спорту дорогий, але якщо є бажання їхати, кошти знаходяться, працюєшся, Ну, є, що хлопці допомагають франківські, мені багато допомогли на початку.
У рамках змагань з мотокросу проводився і благодійний аукціон. Організатори проєкту «Від нуля до життя» виставили лоти різної тематики.
Експозиція нашого аукціону дуже така багата. Це будуть і шахмати, і різного роду шкатулки різьблені, і вишиванки, і жіночі прикраси, і картини, як мальовані, так і вже такі з типажом до даного заходу. Це різного роду квадроцикли. Ми сподіваємося, що переможці даного заходу їх підпишуть на наші лоти, і таким чином лоти отримують ще більшу цінність.
Спортивне родинне свято та благодійний аукціон підсилила і українська пісня. Народний артист України Іван Попович розповідає, спільно робимо все для перемоги.
А сюди, в Пасічнянську громаду, я з великим задоволенням приїхав, тому що роблять наші спортсмени надзвичайно хорошу і приємну справу. Я з задоволенням з ними зустрічаюся. Це якісь особливі люди і по інтелекту, і по розмовах. Вони якісь особливі, вони ну так, у розумному розумінні цього слова хворі цим спортом, вони хворіють цим спортом, але це добре.
Другий етап чемпіонату з мотокросу тривав упродовж 2 днів. У різних номінаціях змагались початківці і чемпіони, діти та ветерани. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».